Сторінка шістдесят, параграф шістнадцятий. Джерела та характеристики звуку. Швидкість звуку. Джерела та характеристики звуку. Звук, який ми сприймаємо органами слуху, це коливання повітря, що діють на рецептори вуха. Під час роботи гучномовця звукові хвилі утворюються внаслідок коливань особливої перегородки – діафрагми. При цьому виникають зони стиснутого і розрідженого повітря, які чергуються. Вони поширюються в повітрі, а досягаючи вух людини, спричинюють відчуття звуку. Звук виникає також і тоді, коли людина говорить чи співає. У цьому випадку його джерелом є гортань людини, яка має вигляд лійки. Її стінки утворені кількома хрящами, між якими є голосові зв'язки. Під час розмови або співу голосові зв'язки змикаються. Видихувальне повітря тисне на них і вони починають коливатися. Джерелом звуку може бути удар молотом по металевій поверхні, коливання ніжок камертона, удари м'яча об підлогу, коливання гітарної струни, джищання комариних крил тощо. Робота в парі. Натягніть разом з однокласником чи однокласницею мотузку завдовжки сорок-п'ятдесят сантиметрів. Прикладіть свою руку з мотузкою ближче до вуха та попросіть однокласника-однокласницю в цей час зімітувати гру на струні. Поекспериментуйте з різними натягами мотузки. Після цього поміняйтеся ролями. Що ви почули під час експерименту? Зробіть висновок, що є необхідною умовою для виникнення звуку. Характеристика звуку: гучність, частота, швидкість, напрямок поширення. Для експерименту використовуйте прилад для вимірювання рівня шуму – шумомір, або завантажте мобільний додаток з такими функціями на мобільний телефон. Дослідіть роботу цього приладу чи мобільного додатка. Розкажіть щось тихо, голосно, поплескайте в долоні та виміряйте рівень шуму в кожному випадку. В яких одиницях вимірюється рівень шуму? Поекспериментуйте з різними режимами роботи приладу. Увімкніть побутовий пристрій, фен, блендер тощо та виміряйте рівень шуму. Спробуйте відтворити голосами рівень шуму побутового приладу. Зробіть висновок, якою в кожному випадку є гучність звуку. Гучність звуку залежить від величини коливань джерела. Що більша гучність, то більша різниця щільності зон в повітрі. Звукові коливання можуть відбуватися з різною частотою, яку інакше називають висотою тону. Людське вухо здатне сприймати звуки від двадцяти до двадцяти тисяч коливань за секунду. Звуки з більшою частотою, ультразвук, чують дельфіни, кажани. Звуки з меншою частотою, інфразвук, чують кити, слони. Цими звуками вони перемовляються між собою і навіть співають. Як поширюється звук? Необхідною умовою поширення звуку в просторі є наявність середовища. Це може бути не тільки повітря, а будь-яка рідина чи тверде тіло. Коливання джерела звуку приводять у рух крайню частину середовища.
Кожна наступна частинка починає коливатися внаслідок взаємодії з попередньою, але з деяким запізненням. Звук від джерела поширюється подібно до хвиль на спокійній воді, коли в неї кинути камінь, тобто в усіх напрямках. Але в одному з напрямків інтенсивність звуку є максимальною. Це напрямок поширення. Звукова хвиля, як і світло, здатна відбиватися від перешкоди. Внаслідок цього явища виникає луна. Якщо голосно розмовляти у великому порожньому приміщенні, то ви почуєте свої ж слова, але з невеликим запізненням. Швидкість звуку. Звук характеризується швидкістю поширення. Швидкість звуку в повітрі становить триста сорок три метри за секунду при температурі плюс двадцять. Вона зростає з підвищенням тиску і температури повітря. Швидкість звуку залежить від щільності середовища. У твердих речовинах та рідинах швидкість поширення звуку є більшою, ніж у газах. Наприклад, у воді вона становить тисячу чотириста метрів за секунду, а в залізі майже п'ять тисяч метрів за секунду. Як ми чуємо? Розгляньте будову вуха, які відділи вуха прийнято розрізняти, де міститься барабанна перетинка. Відділи вуха: зовнішнє вухо, середнє вухо, внутрішнє вухо. Звукові коливання потрапляють у вушну раковину, потім на барабанну перетинку, а далі на три слухові кісточки у внутрішнє вухо, яке заповнено спеціальною рідиною. Саме там міститься система спеціальних рецепторів, які реагують на коливання барабанної перетинки і також рухаються. Різні рецептори відповідають різним частинам коливань. Унаслідок таких рухів до головного мозку передаються імпульси, які сприймаються людиною як відчуття звуку. Вплив звуків на організм людини. Використовуючи інтернет-джерела, послухайте на мобільному телефоні звуки грому, шелест листя, спів пташок, гучну промову, тиху пісню та шум під час шкільної перерви. Які відчуття у вас при цьому? Обговоріть з однокласниками, однокласницями, які звуки ви хотіли б ще раз почути, а які ні. Тихий шелест листя, щебетання пташок, дзюрчання струмка, шум прибою заспокоюють людину, сприяють відпочинку. Шум природного середовища називають зеленим шумом. Повсякденний білий шум не є шкідливим для людського організму, проте його постійний вплив може призвести до головного болю і підвищення кров'яного тиску. Тривалий монотонний шум несприятливо впливає на органи слуху, знижуючи чутливість до звуків. Занадто гучний звук також несприятливо впливає на самопочуття людини і навіть може вивести з ладу слухову систему. Проте й абсолютна тиша пригнічує людину. Підсумки параграфа. Звук виникає внаслідок коливань частинок пружного середовища. Характеристиками звуку є гучність, частота, швидкість і напрямок поширення. Звук може поширюватися в будь-якому середовищі – рідинах, твердих тілах, газах. Не поширюється тільки в вакуумі. Людське вухо здатне сприймати звуки від двадцяти до двадцяти тисяч коливань за секунду.